Доброго дня. двадцять восьме нуль сьоме двадцять третє і коротко про застосування ферментів на прикладі цього вина, це десертний варіант і сорту Рітон. двадцять дев'ятого вересня минулого року матеріал був знятий з кущів, його загальна маса була сто чотири цілих шість десятих кілограма. Під час дроблення був використаний фермент Лазайм Кюве Блан. От, і ще навіть не минула доба було проведено його пресування. І, власне, про дію цього ферменту. Загальна маса врожаю, вже казав, була сто чотири і шість десятих кілограма. А після пресування, після зважування маса становила сімдесят цілих сім десятих кілограма. Таким чином можна вийти на питому вагу отриманого матеріалу. Вона, ця питома вага досить суттєва, більше шістдесяти п'яти відсотків. І для сорту Рітон це дуже добрі значення, зважаючи на його не там, максимально добру соковитість ягоди. Тобто соковіддача у Рітона затруднена, ну, на рівні, скажімо, там, того самого цитронного магарача. І шістдесят п'ять відсотків це досить такі пристойні значення сокоотримання після пресування. Одразу ж матеріал був поміщений у холод для його освітлення із внесеним препаратом Enartis ZIM тисяча C. Через дві доби матеріал був знятий з осаду і розпочалася робота з ним по двох напрямках – сухого та десертного варіанту. Значить, те, що стосується десертного варіанту, одразу після внесених дріжджів к'ю ай двадцять три був також внесений фермент OptiWhite. І одразу ж виконано внесення спиртового компоненту у кількості чотири відсотки від об'єму. Також був розрахований саме спиртовий компонент, який потрібно бути внесений із поставлених цілей шістнадцять на дев'ять, тобто вісімдесят один бал Дела, що гарантує, значить, його, ну, стабільність цього вина під час зберігання. Відповідно до розрахунків, потрібна доза спирту станов-, повинна становити сто три мілілітри на один літр. Тобто оцей весь залишок, за виключенням отих початкових чотирьох відсотків, він був внесений за ще п'ять окремих внесень рівними дозами. Під час останніх внесень спирту Ще раз був внесений Optivite, і в такому вигляді вино, в принципі, закінчило своє, свою ферментацію, і аж четвертого дванадцятого матеріал вперше був знятий з осаду. Осад був незначний, знову повторюю, завдяки тому, що був відповідним чином підготовлений матеріал перед ферментацією. І, власне, до цього часу вино знаходилося в такому стані, ну, лише у теплому середовищі за кімнатних температур. Будь-які дії з його освітлення не виконувалися, ні фільтрація, ні будь-які препарати не застосовувалися. І, власне, про його прозорість можна от судити по цьому предмету. Тобто вино досить прозоре. Ну, взагалі десертні вина освітлюються краще, ніж сухі. Ну і, власне, готовий варіант. Ковпачки чорні цього разу. В залишку ніяких інших немає вільних. Минулого разу були кремові, але хай будуть чорні. Ну, вино таке ось. Золотаво-зеленкувате, на що я розраховував. Чому шістнадцять на дев'ять? Це мінімально можливі значення. Ну, ще можна було б шістнадцять на вісім, але шістнадцять на дев'ять – це один бал в запасі по стабільності. Це пов'язано із цукристістю, вона була двадцять два і вісім, тому при запланованих шістнадцять на дев'ять я можу дозволити збродитися різниці тринадцять цілих вісім десятих. Що за низьких температур ферментації, а саме такі умови ферментації у мене були присутні, можна вважати, що один відсоток цукру може відферментувати нам, скажімо, нуль п'ятдесят шість — нуль п'ятдесят вісім обертів алкоголю. Таким чином, оця різниця між цукристістю і, той, і тим цукром, що залишився у вині, вона мені набродила біля половини саме спиртуозності цього вина, що вважаю непогано. От. Якби була цукристість, стартова цукристість матеріалу була більша, то, можливо, і були б шістнадцять на дванадцять, шістнадцять на чотирнадцять. Ну, але минулий рік був несприятливий у плані набору цукрів. В зв'язку з його значною вологістю, низькими температурами у серпні та вересні. Тому і такі значення. Все, дякую за увагу. До побачення.